Ты с ним падала? Давай я успокою, помогу. Давай я помогу тебе, зайка. Разреши мне помочь тебе. Как тебя зовут? Пожалуйста, дай мне помочь. Дай я успокою его, пожалуйста.
Не будет плакать.
Я успокою его. Как тебя зовут? Дай мне его, дай. Зайки.
Це відеозапис із нагрудної камери патрульного. Видно, як жінка тримає на руках дитину, а та голосно плаче. Мати ж така п'яна, що не може навіть назвати власне ім'я.
Хлопці, що делать? Фамилия, имя, отчество, забирайте его.
Вести, вести, вести. Идем, зайка, со мной, идем. Пошли. Пошли. Идем колясочку. Я колясочку сейчас заберу, мы ее сложим, машину положим. Пошли.
П'яну матір із двома маленькими дітьми побачили перехожі у Херсонському парку. Жінка у такому стані навіть переводила старшу дитину через дорогу і котила дитячий візок із меншою.
Мала дитина плакала від самого початку, як я її побачив. От скільки вона котила дитину була від начала до цього місця, все время дитина плакала. Плакала, плакала, плакала. Уже ближче сюди, ближче до цього місця, вона не то що плакала, вона, бідна, вже аж верещала. Колиска вся була грязна, все одіяло, яке було на колисці, воно було брудного кольору.
Очевидці такою картиною були просто шоковані. Люди негайно викликали патрульних. Коли ті приїхали, мати вже просто валялася на землі.
В жінки були ознаки алкогольного сп'яніння, від неї йшов різкий запах алкоголю. Патрульні потурбувалися про маленьку дівчинку, передягнули їй підгузок і, скажімо так, трошки заспокоїли. І потім дівчинку передали до лікарняного закладу, а хлопчика передали до центру соціально-психологічної реабілітації дітей.
Патрульні були просто приголомшені. Вони відчули запах алкоголю навіть від немовляти. Невже мати поїла власну дитину горілкою?
Запах от нее шел не особо приятный, скажем так, потому что как бы, ну, когда ребенок чистый, это один запах, когда ребенок не чистый, это совсем другой запах. Ну, выкупали, покушали, покормили. Ребенок успокоился, все.
На момент поступления ребенок был грязный, скажем так, неухоженный, но алкогольного опьянения как такого наша доктор не зафиксировала. Вот. Да, вещи пахли, может быть, ну, облили. На данный момент ребенок хорошо себя чувствует, ведет, мы ее обследовали, всех врачей она прошла.
Тим часом п'яну матір відправили до відділку. Вона божиться, що спиртного і в рот не бере, а того дня просто зустріла стару подругу.
Ну, я встретила просто подружку, ну, просто никогда, ну, не пила, а тут с ней давно не виделась, у нее еще был день рождения, ну, выпила с ней чуть 100 грамм, меня немножко развезло.
И все.
Утім, за інформацією правоохоронців, 41-річну жительку Херсону вже не раз бачили з дітьми нетверезою, тому її можуть позбавити батьківських прав.
На сегодняшний момент по ребенку, тот, который был доставлен в больницу, по матери решается вопрос о привлечении ее к административной ответственности по статье 184 ненадлежащее исполнение обязанностей родителей. Будет ставиться вопрос о лишении ее в последующем вообще родительских прав. Так как уже эти случаи не одинокие и мать злоупотребляет спиртным.
Долю горе матері ще вирішують, а діти вже живуть без неї. Восьмимісячна дівчинка перебуває у лікарні, а п'ятирічний хлопчик – у притулку.